Вітаю всіх! Додаток, про який я забула, приніс мені прибуток. Зайшла на нього понад 2 роки тому, давно не заходила і зараз зайшла. Розробники перевірені хлопці, мають велику мережу подібних програм, які платять користувачам у доларах на різні гаманці. Я з проєкту виводила кілька разів і сьогодні також покажу вам виведення. Все розповім і покажу. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Кого зацікавив даний проєкт, переходимо, скачуємо і реєстрація автоматично відбувається. Потім у нас попросять вказати мову, вибираємо з перерахованих ту, з якою вам буде зручно працювати. Далі вибираємо країну, в якій ви знаходитесь, щоб Google визначив правильність. Обираємо інтереси, нам будуть показувати відео за інтересами. Виберіть як мінімум 5, які хочете побачити в відео, які ми будемо показувати, тобто які вони будуть показувати. І я вибираю свої інтереси: спорт, їжа, краса, фітнес, подорож, природа, мистецтво, історія, технологія, машини. Починаємо. Нам відразу відкривається перегляд відео. Це головна сторінка, вгорі зліва баланс основний, який ми вже можемо вивести 4 долари. Тобто за перегляд відео ми отримуємо монети і в додаток тут додали нещодавно нову функцію, дуже цікаву, уважно. Тепер ви можете додавати свої короткі відеоролики у додатку givvy Shorts, вставте своє посилання у необхідне місце та виграйте нагороду у розмірі 1000 монет. Відео, що найбільше сподобалися, потраплять у топ-10 відео на день. Переконайтеся, що ваше відео потрапило до топ-10 і виграйте приз до 1 долара.
Тобто щодня можна завантажувати відео та чекати на нагороду. Саме в цьому розділі ви вставляєте посилання на відео і завантажуєте його. Тепер стіна пропозицій. Це завдання, за виконання яких ми можемо отримувати монети. Вони автоматично конвертуються в долари. Завдань досить багато. Наприклад, підписатися на YouTube канал, поставити лайк, завантажити певний додаток, виконати дії, які пропонує замовник, та заробити монети. Основний заробіток – це перегляд відео і реклам. Якщо ми подивимося на рядок внизу ліворуч, то можемо помітити, що за 298 відео ми отримуємо 0,005 доларів. Ну, це невеликий прибуток, більше можна заробити на створення своїх відео, вірніше завантажуючи свої відео на проєкт. Тепер давайте розглянемо виведення. У мене на балансі 4 долари 22 центи. Існує кілька способів виведення, як і на інших їх проєктах. Це Payeer гаманець, PayPal, який вільно функціонує в Україні. Далі Revolut. Також можна зареєструватися в Україні і вільно виводити гроші, долари, криптовалюту. І біржа Binance також приймає виведення з цього проєкту. Тут натискаю на Payeer, виводитиму саме на гаманець Payeer долари. Для цього необхідно вставити номер рахунку від гаманця і суму, яку хочу вивести. Бачимо, що буде прийматися податок, тобто у розмірі 5%. Стягується комісія. Тисну на кнопку «Підтвердити». З'являється вікно для підтвердження перевірки. Я згодна, і далі бачимо сторінку, де необхідно виконати одноразову дію. Потрібно підтвердити свою особистість, це лише один раз при першому виведенні. Всі інші виводи після цього будуть здійснюватися автоматично після натискання кнопки «Підтвердити». Необхідно зробити знімок свого обличчя, що буквально займе 5 секунд, і платіж відправиться на обробку.
Вітаємо, 4 долари 10 центів ви успішно вивели цю суму на свій рахунок. Отримайте її протягом 3 днів. Заявка розглядається упродовж 3 днів, але я гроші отримала наступного дня. Решта виведень проходить протягом кількох хвилин. Ще є дуже цікава інформація, як виграти. Позначте ваш обліковий запис в Instagram в історії або пості, контакти. Друге, зв'яжіться з нами через Instagram, щоб отримати восьмизначний код. Третє, отримайте свою нагороду, вказавши код у полі на головному екрані виводу у нашому додатку. Насправді дуже багато способів та можливостей отримати додаткові монети. Для цього не потрібно ігнорувати їх пропозиції, помічайте все, дійте, виконуйте, заробляйте. Це щоденні нагороди. Після того, як ви переглянете ліміт щоденної кількості відео, отримаєте нагороду на основний баланс. Після можете переглядати за 2 центи одне відео, якщо їх кількість буде нам показувати. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, де він його може скопіювати і поширювати в соціальних мережах. За активність своїх рефералів ви отримуєте додатковий дохід. Також додаток платить за клік, за кожен клік за вашим реферальним посиланням ви отримуєте копійку. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. У мене є кілька таких додатків від цих розробників. Виведення стабільні, усе чітко працює. Кому цікаві такі способи заробітку, можете реєструватися та продовжувати працювати. Звичайно ж, подібні проекти не для всіх, кожному своє. Я лише показую способи, які існують в інтернеті, і проекти, які дійсно платять.